Тік-так, тік-так.
Господи, ще один дурачок на нашу голову.
Це п'єса "Коти-біженці» – історія про тварин, які втратили свій дім через війну. У Рівненському театрі ляльок таку виставу вирішили вперше провести в укритті на імпровізованій сцені.
Сьогоднішня вистава була про котів-біженців. І вона мені була дуже цікава. Вони з ним подружилися, почали з ним говорити, і все було з ним добре. А потім за тим новим котом прийшла його дівчинка Софійка.
А це артистка театру ляльок Юлія Гольонко. Вона виконувала роль кицьки Марусі, господар якої військовий.
На мою думку, це дуже велика відповідальність на батьках лежить за це. Вони часто не розуміють цього і дуже часто перекладають свої тривоги на дітей. Перш за все, це відповідальність батьків. Вони мають не панікувати, вони мають для себе розібратися, мають бути скелею для дітей своїх. Більше батьки повинні, напевно, приходити, аніж діти, і слухати, в якій манері вони мають це розповісти і донести до діток.
П'єсу "Коти-біженці" для читання в укритті обрали не випадково, каже режисерка Олена Ткачук. До річниці повномасштабної війни актори театру вирішили нагадати дітям та батькам, як поводитися у надзвичайних ситуаціях.
Ми вже, в принципі, живемо як Ізраїль, коли діти дуже добре знають, що в наплічнику має бути водичка, серветки, заряджений телефон з павербанком і де найближче укриття. Вони знають це із там 5-4 років і прекрасно орієнтуються, і не лякаються, не впадають в паніку. Тому і ми повинні адаптувати наших дітей до того. Ми плануємо робити вистави в укритті, і вистави бейбі-театру будуть жити в цьому просторі.
Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.